У платіжках мешканців багатоповерхівок вже з 1 червня зростуть цифри. У Кременчуці двом керуючим компаніям погодили підвищення тарифу за управління багатоквартирними будинками. Більше про це згодом у випуску. Ви дивитеся новини на телеканалі «Візит». Мене звати Роксолана Жукова. Вітаю. Анонси тем, над якими працювала команда журналістів, далі спочатку стисло. Сьогодні Кременчук попрощався із солдатом Максимом Помазом. У 46-річного воїна залишилися син та сестра. Директорам кременчуцьких шкіл, у яких контракти закінчуються вже цього літа, приготуватися. У мерії можуть не продовжити співпрацю із частиною освітян. У парку миру юні кременчужани вчилися правилам дорожнього руху в рамках проєкту «Велошкола». Не така вже й незламна подарована місту 2 тижні тому скульптура вже потребує реставрації. На базі 26-го профтехучилища обирали кращого учня за напрямком слюсар із ремонту колісних транспортних засобів серед представників освітнього напрямку Полтавщини. Боронив батьківщину з 2022 року. З квітами та сумом сьогодні Кременчуцька громада проводжала останню путь мужнього воїна Максима Помаза. Під час повномасштабного вторгнення його рідні переїхали до нашого міста із Краматорська. Там народився та виріс і сам майбутній оборонець. Поховали героя у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України Свіштовського кладовища. Детальніше далі від Ліни Романченко.
Сьогодні у стінах Свято-Миколаївського собору Кременчук проводжає мужнього оборонця, люблячого сина та батька Максима Андрійовича Помаза. Військовий, захищаючи територіальну цілісність України, загинув 12 травня цього року. Майбутній воїн народився 1978 року, навчався у загальноосвітній школі номер 1 міста Краматорська. Там же закінчив машинобудівний технікум, згодом працював майстром на підстанції. Однак, коли в країну прийшло повномасштабне вторгнення, чоловік не зміг стояти осторонь.
Проходив військову службу з 26 лютого 2022 року. Займав посаду стрілець-помічник гранатометника. Загинув 12 травня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Попово-Лежачі Курської області Російської Федерації.
Після відспівування у соборі прощання продовжилося на Свіштовському кладовищі, де оборонець отримав свій останній спочинок. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна слава та вічна пам'ять усім українським захисникам, полеглим за незалежність та цілісність України.
Завтра у Кременчуці попрощаються із Ігорем Сашком. 21 травня цього року він героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України. О 12:00 прощання у Свято-Миколаївському соборі, 13:00 виїзд до Свіштовського кладовища. Стало відомо, що Полтавський апеляційний суд задовольнив апеляцію прокуратури щодо відсторонення Галини Бородянець від посади директорки першої міської лікарні Кременчука на час слідства. Про це сьогодні написав у своєму телеграм-каналі головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев. Нагадаємо, директорці медзакладу була вручена підозра за частиною першої статті 364 Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем». За наявною інформацією, внаслідок зловживання службовим становищем і всупереч інтересам служби, директорка лікарні, згідно з обвинуваченнями, безпідставно протягом 2023 року підписала додаткові угоди до договору про постачання електроенергії, яким збільшувалися ціни, чим спричинила збитки установі. Мова йде про суму у понад 323 тисячі гривень. До інших тем. Директорам кременчуцьких шкіл, у яких контракти закінчуються вже цього літа, приготуватися. Сьогодні під час засідання виконкому від журналістів Кременчуцької газети прозвучало питання, чи планують у мерії продовжувати контракти із очільниками навчальних закладів. Раніше головред Кременчуцької газети Олег Булашев писав, що мова йде про 17 шкіл міста. Відповідаючи, градоначальник анонсував свій бенефіс як тіктокера та дорікнув деяким директорам шкіл міста.
Я розумію, що деякі директори шкіл дуже хочуть продовжити контракти на 5 років, на 10, можливо, пожиттєві зробити, але все залежить від того, як людина виконує свої обов'язки. Якщо ви зайдете, наприклад, на територію, ну, тієї ж таки 18-ї школи, подивитесь, там проведено було прибирання території, обкопані всі дерева, прибрана трава, ну, тобто школа гарно виглядає. А коли ви поїдете в 31-шу школу, то в бур'янах ви можете втратити і себе. Тому, шановні колеги, директори, у вас є чудова можливість показати свою роботу протягом цього періоду, поки мер буде визначатися, які контракти чи трудові угоди у вас будуть.
Говорили багато та врешті погодили рішення про коригування ціни на послугу із управління багатоквартирними будинками. Сьогодні під час засідання виконкому керівники керуючих компаній міста, а це «Будсервіс» та «Житлорембудсервіс», аргументували потребу збільшення вартості своїх послуг. Так, серед озвученого вимушене збільшення заробітних плат працівникам, зростання вартості матеріалів та виконання робіт підрядниками, збільшення військового збору тощо. Мер на все те почуте говорив про необхідність ремонту дитячих майданчиків, прибирання підвалів тощо. Як стало відомо, тариф зросте у середньому на 20%. Ось так збільшення вартості у цифрах прокоментував гендиректор «Житлорембудсервісу» Сергій Зінченко.
Якщо по середньому брати, середній тариф у нас був, ну зараз є чинний, це 7 гривень 17 копійок чинний тариф. Збільшення ми пропонуємо на клопотання на 20%, це буде 8,60.
Чи варто погоджувати підняття вартості тарифу, мер міста пропонував запитати. У кого б ви думали? Ні, не у мешканців багатоповерхівок, будинки яких і обслуговують керуючі компанії, а у чату GPT. У штучного інтелекту у мерії запитували і щодо погодження підняття зарплати кременчуцьким водіям тролейбусів.
Ще пропоную через штучний інтелект пропустити їхню історію. Ми от щойно там пропустили зарплати водіїв тролейбусів та рішення, яке ми робили. Що підкаже штучний інтелект по цьому рішенню?
Підкаже, що на 50 потрібно.
Да?
Зросте тариф вже з 1 червня. Не стосуватиметься він лише декількох багатоквартирних будинків ОСББ, яких керуючі компанії, так би мовити, відмовляються відпускати. Це давно вже не міф, а наша реальність. Виробничі професії – нагальна потреба українського ринку праці. Аби мотивувати кращих та дати їм шанс незадовго до закінчення ПТУ отримати роботу, сьогодні у 26-му профтехучилищі вперше від початку широкомасштабної війни відбувся регіональний конкурс фахової майстерності серед здобувачів професійно-технічної освіти за напрямком «Слюсар із ремонту колісних транспортних засобів». Серед членів журі роботодавці, на урочистому відкритті поважні гості. Більше деталей далі у сюжеті.
Дуже приємно знаходитися в таких навчальних закладах, які дійсно профорієнтовані, які готують тих людей, які необхідні нашій економіці на першій лінії нашого трудового фронту.
У актовій залі 26-го профтехучилища викладачі, керівництва району, області, представники бюджетоутворюючих підприємств регіону. Онлайн присутні навіть представники профільного міністерства. Та головна увага ось на цих 10 юнаків. Вони – учні різних навчальних закладів професійно-технічної освіти Полтавщини. Сьогодні юнаки змагалися за звання кращого. Незабаром хлопці завершують навчання за напрямком слюсар з ремонту колісних транспортних засобів.
Буде проходити декілька етапів по цьому конкурсу. Перше – це буде теоретичний, друге – це практичний. Практичний також ділиться на дві частини. На одній частині це буде зажимний прилад, на другому це буде розборка редуктора заднього моста.
Після жеребкування юнаки йдуть на перший етап конкурсу. У перерві нам все ж вдається з ними поспілкуватися. Незмінне одне – серед лідерів своїх навчальних закладів випадкових людей не знайдеш. Кожен обирав професію за покликанням.
С детства нравилось.
І все.
Крутить машину, двіжок розбираю, це всяке таке.
У мене є своя техніка, яку я ремонтую. Плюс, ну, я сам з міста Охтирка, там є СТО, яке ми там робили, і там і займаємося.
Поза хвилюванням хлопці зізнаються, свої навички відточували протягом навчання. Тож і під час конкурсу відчувають себе досить впевнено. Серед переваг сучасної молоді – зацікавленість справою, якою займаються, констатує викладач 26-го профтехучилища Іван Скірський.
Хлопці зараз дуже активно цікавляться мототехнікою, автотехнікою, все це перебирають, створюють навіть свої клуби. І коли людина в цьому зацікавлена, то з нею набагато легше працювати. Тобто у молоді на даний момент дійсно є захоплення до техніки.
Після теоретичного іспиту конкурсу хлопці перейшли до практики. Пильно за виконанням завдань стежили і роботодавці підприємств регіону. Як розповідають, саме вихованці профтехучилищ області чи не найчастіше втамовують кадровий голод за виробничими спеціальностями.
В першу чергу ми звертаємо увагу на підготовку людини. Далі це соціалізація людини, наскільки вона готова працювати в колективі.
Отож, до переможців за результатами теоретичного та практичного іспитів диплом першого ступеня виборов учень професійно-технічного училища номер 26 Артем Плопа. Друге місце за Русланом Крупським, вихованцем Лубенського професійного ліцею. Бронзу забрав Артем Запара з вищого професійного гірничо-будівельного училища. Далі у хлопців ще більше заглиблення у професію та кар'єрні злети. Сьогодні у Кременчуці на базі регіонального центру професійно-технічної освіти номер 1 офіційно відкрили навчально-практичний центр ресторанного сервісу, а саме мова йде про лабораторію кондитерів і шоколадників та лабораторію кафе здорового харчування. Усе це показали гостям та журналістам. Детальніше у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
За словами директорки регіонального центру професійно-технічної освіти номер 1 Валентини Крутько, навчально-практичний центр на базі закладу існує ще з 2020 року, та з роками він тільки розширюється.
Це додаткові лабораторії до тих, які вже були, до кулінарного хабу, до кафе-лабораторії, які для майстрів ресторанного сервісу. Тобто ви побачите гарну матеріально-технічну базу, оснащену новим новітнім обладнанням.
Серед останніх змін – лабораторія кафе здорового харчування, куди й завітали журналісти разом з віце-губернатором Антоном Чубенком, начальником Кременчуцької РВА Олександром Аленіним, представниками ПТУ та депутатами. За словами майстрів, ця кімната умовно поділена на дві частини – кулінарія, де студенти готують страви, та кафе, де можна продегустувати приготоване, чи просто перепочити як учням, так і їхнім батькам.
Можуть попити смачної кави, пригоститись Морозивом, молочними коктейлями, кавовими напоями. Звичайно, і також тут є обладнання для виготовлення морозива і, скажімо так, відпочити, насолодитись комфортом.
А ось найбільше присутніх здивували пароконвектомат та багатофункціональний прилад для приготування кількох страв одночасно.
Це така система, яка заміняє усі процеси на кухні замість наших каструль, сковорідок. Вона може приготувати будь-яку страву. Тобто тут багато різних насадочок для того, щоб замінити усю роботу кухаря на кухні. Також пароконвектомат. Це, знаєте, такий універсальний солдат, який виконує всі-всі-всі функції теплові. І варіння, смаження, запікання, грилювання.
Зазначимо, що в РЦПТО номер 1 можна й підвищити свою кваліфікацію. Тут удосконалюють навички кухарі з різних куточків Полтавщини. Так, за словами пані Ольги, яка приїхала на навчання із села Білики, комфортні умови та нове обладнання значно полегшують процес опанування нових навичок.
Коли я сюди приїхала, я була зачарована цим обладнанням. Дуже красиво, дуже зручно. Ну, дуже я захоплені від цього обладнання. Процес приготування вивільняє робочий час, менше, ну, на організм, менше затрачається сили фізичної.
Далі присутні перейшли до огляду лабораторії кондитерів та шоколадників. Тут також є чимало не менш цікавого та інноваційного кулінарного обладнання. Наприклад, кухонний робот. За словами майстрині виробничого навчання Марини Єльченко, завдяки такому приладу нещодавно студенти першого курсу виготовили желатин із рештків риби. Про своє навчання та позитивні емоції розповідають і самі здобувачі освіти.
Мені дуже подобається навчатися на професію кухара-кондитера. Я коли вступила в училище, ще не було такого новітнього обладнання. Воно ось тільки недавно появилося. Дуже круто, багато нових емоцій та дуже подобається працювати на такому обладнанні.
До речі, саме у цій лабораторії гості мали змогу випробувати себе у ролі кондитерів, взявши участь у майстер-класі з декорування бенто-тортів.
По кругу можете його прикрасити різноманітними. Можете жовто-блакитним зробити, ось і вам ще одна насадка.
Я вперше, чесно кажучи, робив таке прикрашення. Це новий вид такої паски традиційної, але вона вже не традиційна, вона вже якась унікальна вийшла. Не знаю, сподіваюсь на перемогу, але побачив інші роботи, думаю, що це буде непросто.
За словами директорки регіонального центру професійно-технічної освіти номер 1 Валентини Крутько, загалом створення цих лабораторій вартувало 9 мільйонів 937 тисяч гривень. З них 70% – це кошти державного бюджету та 30% – кошти обласного бюджету. Сам же ремонт майстри навчального закладу робили самостійно.
Ну і поки у публічному просторі точилися дискусії навколо скульптури «Незламна», подарованої місту, відстоявши близько 2 тижнів під відкритим небом у парку миру, чи то не витримавши суспільного обурення, чи з інших причин, скульптура почала руйнуватися. Даний факт зафіксували наші журналісти під час відвідин «Незламної» у супроводі цілої делегації посадовців, як місцевих, так і обласних. Тему продовжить Дар'я Згура.
Скульптура «Незламна», подарована місту митцем Олександром Павловським, виявилася не такою вже й незламною. Слава про «Незламну» давно вийшла далеко за межі Кременчука. Тож відвідати останню під час візиту до нашого міста вирішив заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко разом з журналістами. Та замість реакції на скульптуру як мистецький об'єкт фільмуємо сліди руйнування в деяких частинах «Незламної». Нагадаємо, раніше саме цю скульптуру через зовнішній вигляд вже обговорювали містяни. Тож біля «Незламної» віце-губернатор Антон Чубенко резюмував.
Коли я підійшов поближче, то мені здається, що вона чимось нагадує мені Афіну Паладу. Оце ось могла би бути Афіною міста Кременчука. Ну, але разом з тим ми бачимо, що це було більша емоція нашого автора, і назва дуже крута. Я думаю, що її вилучать для реставрації, і він зробить ще кращу роботу. Вона буде радувати не лише мешканців Кременчука з 17 до 20, а й в інший час. Вона буде, може, більш такого кремезного матеріалу зроблена.
За чий кошт тепер відновлюватимуть «Незламну» та чи не вартуватимуть подібні роботи бюджетних гривень, невідомо. Ну і про сам парк миру та його роботу. Як повідомив директор парку Віталій Добрунов, якого нам теж вдалося зустріти, на сьогодні експозиція військової техніки під відкритим небом, де власне розміщена скульптура, працює у будні дні лише кілька годин з 17 до 20. Але пан Добрунов каже, такий графік є тимчасовим через завантаженість працівників парку на покосі трави. Щойно траву вдасться побороти, запрацює експозиція у звичному режимі.
Сьогодні у парку миру на території автомістечка відбулося чергове заняття велошколи від патрульних поліцейських. Маленькі кременчужани вчилися правилам дорожнього руху, керуючи велосипедами в умовах, максимально наближених до реального дорожнього середовища, із розміткою, знаками та сигналами регулювальника. Як пройшло заняття, детальніше розкаже Анастасія Гайбура.
У спеціально облаштованому містечку в парку миру усе як на справжній дорозі: світлофори, дорожні знаки, регулювальники. Тут діти не просто слухають інструкції, вони діють. Зупиняються на червоне світло, повертають на зелене, дотримуються дистанції. Та перед початком водіння велотранспорту патрульні поліцейські пояснюють дітям правила дорожнього руху.
Як розповідає начальниця відділення зв'язків з громадськістю батальйону патрульної поліції Євгенія Кривошапка, протягом 2 тижнів у межах проєкту «Велошкола» відбулося 20 зустрічей із маленькими учасниками дорожнього руху. Сьогоднішнє заняття стало фінальним в автомістечку. Втім, сам проєкт продовжиться в інших локаціях.
За цей період, за 2 тижні, до нас прийшло майже 400 дітей. Ми зустрічалися кожного дня, у нас було дві зустрічі, і проходили вони саме в такому руслі. Тобто була теорія, коли ми з дітьми розмовляли про безпеку на дорозі, ми говорили з ними про те, як бути в безпеці в літніх канікулах, оскільки то дуже важливо. І після того ми закріплювали свої знання шляхом катання на веломашині. Починаючи з 10 червня, заходи, схожі на ці, але не такі, будуть відбуватися в парку Придніпровському о 3 годині дня біля велодоріжки. Ми будемо їх проводити разом з велопатрульними з батальйону патрульної поліції.
Проєкт «Велошкола» спрямована на формування у дітей навичок безпечного керування велосипедом та знань правил дорожнього руху, зазначає Євгенія Кривошапка. А що ж про саме заняття говорять його учасники?
Мене зацікавило то, що були якісь нові знаки, що нам щось там розказували, і мені було дуже цікаво. Я дізналася, що права можуть отримати тільки люди більше 18 років.
Угу. А скажи, батьки тобі роз'яснюють правила дорожнього руху?
Роз'яснюють ще з 4 років.
Я дізнався практично все, що казали. Там вон конус висить, що на ньому треба пропустити.
Ти цього не знав раніше, так? А що своїм друзям, своїм батькам розкажеш? Що порадиш з правил дорожнього руху? Що вони обов'язково повинні знати?
Вони повинні знати, та вони все знають.
Саме через такі практичні заняття формується покоління уважних, обізнаних і відповідальних учасників дорожнього руху.
Сьогодні у стінах Кременчуцької художньої галереї роботу розпочали одразу чотири виставки. Експозиція, що об'єднала роботи митців із різних куточків України. Літні пейзажі нашої художниці Ольги Горпинченко, унікальні роботи від майстра ексклюзивного світла та дизайнерські марки школярів. Про все більш детально далі.
Стіни першого виставкового залу художньої галереї прикрасили 53 роботами п'ятої всеукраїнської виставки, організованої Пастельною гільдією України. Про свої три картини у техніці «Суха пастель», кожну з яких натхненно написала упродовж 2-3 днів, розповідає мисткиня з Горішніх Плавнів.
Наша гільдія створена З такою великою метою популяризації такого медіа, як пастель. Тому що він трошечки в Україні недооцінений, але це настільки живий, настільки ніжний матеріал. І хочемо, щоб більше художників звертали на це увагу, більше глядачів.
Ще одна експозиція, уже п'ята для кременчуцької художниці Ольги Горпинченко. 46 картин дивують ретельним передаванням кожної деталі. Тут зображені літо, осінь, весна, зима, але усе з єдиним посилом – опромінене світлом.
За кожною картиною стоїть немалий час, але ця праця приносила мені задоволення. Я так думаю, що і глядачам ці картини теж принесуть якесь задоволення. На моїх картинах багато сонця, а сонце – це світло, тому і виставка називається «Випромінювання світла».
Наступну виставку своїх робіт «Рукописи не горять, світло не згасає» представив майстер електронного пікселю, який він перетворює у так званий вогонь – Олександр Балашов. Спершу такі світильники створював задля хобі, згодом дану ідею запатентував.
Багато років тому моя племінниця каже: пан Олександр, ви чарівник. Каже, я тільки вчуся. А чому? Чому так? У неї двоє дітей, розбишаки. Їх вкласти спати дуже важко. І вимикати світло в кімнаті взагалі, ну, страшно діткам. А щось таке робити напівтемряво вони не засинають. А ця свічка, вона блимає, і оченята зіниці <laughs> напружуються і стомлюються, і миттєво, каже, 5 хвилин, все, вони сплять.
Ну а поруч із електронними незгасними вогнями у малій виставковій залі галереї розташувалася і четверта виставка – філателістична. Так, експозиція «Моя школа. Гордість твоя Кременчук» – підсумок конкурсу міжсекторального проєкту, в якому взяли участь молодіжне дитяче об'єднання «Армія добра» та учнівське самоврядування міста.
Він виник із ідеї історичної айдентики частин наших навчальних закладів, коли ти розумієш, що у кожного є своя історія, кожен працює над власним брендом. І я знаю, що кожен готував і запаковував свою історію у шеврони. А також ми змогли підготувати конверти, які розповідають і більш зосереджують увагу в кінці навчального року до нашої шкільної спільноти.
Кожна школа, вони два-три робили. Я говорю, дайте файли, ми їх роздрукуємо, в крайньому случае подаруємо краєзнавчому музею, може, в Полтаву відвеземо. Нехай знають наш Кременчук.
Тож кожен конверт, як і марку, створювали у школах, а тепер вони є частиною своєрідного літопису кожного навчального закладу тут представленого. Усіх учасників та причетних до виставок нагородили почесними грамотами. Експозиції триватимуть до 22 червня. Вхід вільний.
Далі інформація для любителів запеклих футбольних баталій. Найближчої неділі на стадіоні «Кремінь-Арена» о 14:00 відбудеться футбольний матч у рамках Кубку Полтавської області з футболу. На полі зустрінуться кременчуцький «Будівельник» та команда із Гребінки «Локомотив». Це перша очна зустріч команд. Організатори розповідають, під час матчу дітей буде розважати символ футбольного клубу «Будівельник» Буді, який пригощатиме маленьких вболівальників солодощами. Також дітлахи зможуть безкоштовно скористатися послугою аквагриму. Тож містян запрошують підтримати кременчуцьку команду та зарядитися позитивними емоціями. Вже у п'ятницю у етері «Візиту» не пропустіть новий проєкт від наших журналістів. Перший випуск відвертої розмови із психологом. Ми живемо у час, коли напруга стала частиною повсякденності. Інколи вдається навчитися триматися, але зачасту розуміємо, що лише стишуємо свої емоції. Радість викликає провину, а біль вже як звичний фон. Саме про це і не тільки наш психологічний проєкт «Тіні свідомості». Про життя в тилу, коли довкола втрата і тривога, про те, як дозволити собі радіти, не зраджуючи спільного болю, про емоційний стан українців, який не завжди помітний, але завжди справжній. І головне про те, як себе підтримати. Фахові пояснення, чутливі розмови та практичні поради від кременчуцької психологині Кристини Петриченко. Вже завтра о 20:40 у етері телеканалу «Візит».
Ми всі не розуміємо, коли це скінчиться, і втрата цього безпечного середовища дуже важлива для людей.
А як ви думаєте, українці взагалі зможуть подолати оцей стан, який є у більшість, набутий під час війни, і скільки на це піде часу? Дуже багато хейту, що от не на часі.
Не на часі весілля, не на часі там якісь гендер-паті, дні народження. Людей бісить те, що я не можу собі це дозволити.
Отож, маєте чимало ідей, аби спланувати вихідні, що стрімко наближаються. Виставки у краєзнавчому музеї, художній галереї чекають на свого глядача. Якщо ж віддаєте перевагу футболу, не пропустіть гру «Будівельника» з «Локомотивом» на стадіоні «Кремінь-Арена» у неділю. Завтра ж увечері до вашої уваги новий проєкт від команди «Візиту». Ну і я нагадую, що у соцмережах «Візиту» триває конкурс до Дня журналіста серед представників незалежних медіа міста. Допоможіть нам визначити ім'я та прізвище того, кому довіряєте, кого читаєте та дивитесь. Пишіть своїх фаворитів у коментарях у нашому телеграмі чи фейсбуці. Далі про синоптичні реалії п'ятниці та вихідних. Так, завтра день обіцяє бути хмарним з проясненнями, вранці можливий невеликий дощ. Температурні коливання зафіксуємо в межах позначок плюс 14 вночі, плюс 23 вдень. Вітер змінних напрямків до 3 метрів за секунду. У суботу та неділю температура повітря не зміниться, дощові опади теж можливі. Тож у суботу зустрінемось у цій студії, аби згадати головні події тижня. Залишайтеся із телебаченням вашого міста. Щасти!